Який же чарівний ліс взимку! Все навколо вбране в білі шубки, під ногами лежить пухнастий килим. Дерева стоять засніжені, природа мовчазна. Здається, ніби ліс застиг в очікуванні весни. Але і взимку бувають сонячні дні. Ось засвітить сонечко в лісі, і все навколо засяє світлом. Сніжок почне переливатися, ніби кришталь. Лід заграє сяйвом. Ліс взимку чарівний, величний та недоторканий. Все в ньому прекрасно. Пропоную вам створити картину зимового лісу за допомогою пластиліну. Приступимо до роботи. Для роботи нам потрібна дощечка, стека, пластилін білого, коричневого, блакитного, зеленого кольорів, прозора кришечка, яка буде служити за основу нашої роботи. Білим пластиліном робимо засніжену землю. Гарно притискаємо до нашої основи. З коричневого пластиліну будемо робити дерево. Спочатку формуємо стовбур. Далі робимо гілочки. Вони можуть бути різної товщини і кількість, яку ви забажаєте. Із зеленого пластиліну виготовимо ялинку. Від великого шматочку зеленого пластиліну відриваємо три шматочки різного розміру. З кожного з них формуємо трикутники. По черзі викладаємо на нашу основу, міцно притискаємо. Ось і вийшла ялинка. Від білого пластиліну відщіпуємо маленькі шматочки, наклеїмо їх на основу. Це сніжинки, які падають з неба.
Далі беремо блакитний пластилін, добре його розминаємо, щоб він був піддатливий, і заліплюємо ним всю площину, крім білого пластиліну. Це зворотня сторона нашої роботи. Вирізаємо круг із картону, закриваємо ним нашу роботу. Перевертаємо нашу роботу, дивимося на результат. Пробуйте, творіть!